Пі-пі, пі-пі, пу-пу. Пу-пу, пі-пі, пу-пу. Уявіть, що побачать тіпи, що дивитимуться в записі. Вперше стрімер прийшла вчасно. Actually, я приходжу завжди вчасно. Те, що у мене є заставка, це для того, щоб ви зібрались. У вас же ж півгодини треба збирати, як маленьких дітей в дитсадочку, щоб воно прокинулося, це з ліжечка, сидить, блядь, тупить, нічого не розуміє, шкарпетку на ногу натягнуть не може, в телефона зазирнуть, щоб стрім подивитись, воно не може. І що мені робить? Звісно, сидіть, чекать, щоб воно ото очі потерло, попозіхало, жопу почухало з усіх боків, а потім таке: ага, точно, тик, треба зайти. Звідки ти про мене стільки знаєш? Я все знаю. Принаймні, я знаю, що в тебе був зламаний член. От бачите, наскільки в мене на стрімах тісна взаємодія з аудиторією. Я знаю, що у підписника пісюн зламався. Людина бігала, лікувалась, блядь, ледь піську не відрізала. От де ви ще знайдете таку взаємодію на стрімах? А ви оце ходите по своїм, блядь, хер зна кому, та ясно все, ну і ходіть. Член можливо зламати, там це можливо. Сама ламала. Я не буду коментувати цю інформацію, Дасті. Бан стрімеру. Чого? Пісюн можна зламати. Я розумію, що страшно про це думати, але це можливо, бо там печеристі тіла. Якщо він буде в стані ерекції і, коротше, він буде пер... перегнутий надто сильно, то е, ці е, печеристі тіла, вони якраз можуть... Е, розірватись. Та можливо, я тобі кажу. Мені що? Мені в чат джі пі ті йти, їбать, та окей. Зараз. Чат, привіт. В мене з підписником і другом на ім'я Балу виникла суперечка. Він каже, що член зламати неможливо, а я кажу, що це можливо. Дай нам відповідь. Привіт, ви маєте рацію. Зламати в лапках член можливо, хоча технічно це не перелом кістки, адже кісток там немає. Правильний термін – перелом статевого члена. Це розрив фіброзної оболонки, туніки альбугінії, що оточує еректильну тканину. Це трапляється, коли пеніс перебуває в стані ерекції і на нього чиниться сильний, неправильний або раптовий тиск. Наприклад, під час активного статевого акту, особливо в позиціях, де контроль рухів складніший, унаслідок травми, наприклад, якщо пеніс раптово згинається. Симптоми: гучний тріск або клацання, різкий біль, набряк, зміна кольору, гематома, втрата ерекції. Внизу чат джі пі ті написав: тож, Балу, тепер ти знаєш, зламати член цілком реально. <laughs> Так як у нас село великі пеніси, то і е, теми пенісів, вони відкриті, і теми пенісів обговорюватимуться на стрімі сто відсотків. Я не буду тобі показувати на стрімі. Ти що, хочеш, щоб мене заблокували, чи що? Я досі згадую той хруст. Ідіть но, блядь. Ну та, у нас досі в чаті є людина, яка зламала пеніс, а ми сидимо і приколи тягнемо. Боже, врятуй наші пісюни. Ге!
Я залишилась одна. Тут неможливо музику відключити. Це село Великі Пеніси. О боже, що ти так, блядь, шоу це? Алло. Setting, motion blur. Fuck off! Ух, їбать, а що з еф пі есами, алло? Ти що, дурний? А так і повинно бути? Прокинься, ти що?
Hey, you.
Комп не стягує чи що? Збір сто тисяч на компухтер. Єбать, та що ти будеш робити, що кончене? Отут все окей, тут піздець. Я збираюсь продовжувати транслювати стільки, стільки зможу. Дякую, Луна Транслейтер, блядь. Подія залишила маркери. Занадто багато полігонів в радіо, блядь, ну та. Ні, отут от щось. Отут ще якось, бачиш, нормально, отут щось, отут якісь полігони є, які, блядь, так трахають. О, все, відвертай. Блядь, це великополігональна стіна, картина. Блядь, шафа, я не знаю, оце. Там не картина, а то інша лока. <laughs> А, ти подивись! Оце відображення і з'їдає все, це ясно. Опа, це мапа зірочок. Таємний шифр, як знайти в село Великі Пеніси. Тільки орієнтуючись по спеціальним зіркам в спеціальні дні, там Сатурн заходить в Юпітер і вони там їбуться, оце от в, в такі от дні іноді можна побачити правильні координати за допомогою правильних зірок. І тільки тоді ти знаходиш це місце. Це потаємне, нікому невідоме місце. Во, во, нормал. Ось сюди повертай. Та все ясно. Я буду ходити спиною і буде нормально все. Алло?
This is a decision in this area has been brought under the control of the E, as per the Crisis Preparedness and Action Bill of nine.
У зв'язку з винятковими обставинами радіотелебачення в цій області було взято під контроль.
Attempt to telephone outside your local area.
Залишайтесь в приміщенні та уникайте контактів з іншими. Не намагайтесь телефонувати за межами вашого району.
Do not panic and remain civil and calm.
Пару днів тому Сатурн пройшов мимо Венери. А потім у них венеренята народяться. Або Сатурн додому принесе цілий букет. Ха! Аномальна картина, знімай, неси Сидоровичу. Це що? О, ясно, що всі... Во, во, що всі еф пі ес жре. А що? Я намагаюсь робити свою роботу. Окей, я люблю тебе. Ти ж це знаєш, так? Так, а я знаю це. Мені так похуй на їх історію. Насправді відбулось, що був аномально великий пеніс в селі Великі Пеніси, і він викликав часово-просторову аномалію, яка схлопнула всесвіт, а потім народила його наново. Потім зародились мультивсесвіти, і тепер ніхуя не ясно, що відбувається, з якого світу я, з якого світу інші, і куди всіх порозкидали. Порт Сплойк чотири, тому більш тридцяти кадрів бачити заборонено законом Божим. А, їбать, це... Бляха, а я щось думала, що воно з Sony, і якось далі, знаєш, не подумалось. Та навіть на знаки обмеження швидкості. Реально. Відчепись від телефонів! Це в телефонах. Це в телефонах. Тоді нехай буде, блядь, зачинено. Я в цілому не люблю дзвонити, тому я виживу. Пуропеанський автомобіль. Що ти там перекладаєш? Алло. О, це піздьош людей. Воно мене вб'є чи що?
Не будь таким жорстоким для себе, у нас всіх були маленькі пеніси. Я думаю, що ти геніальна людина, доктор Еплтон, не дивлячись на те, що у тебе маленький пеніс. І пам'ятай, я тут, добре? Ми разом, ти і я. Ти побачив можливість, навіть якщо вони цього не бачать, я пишаюсь тобою. Це має покращити моє самопочуття і пеніс. Дивись на світлу сторону, ти герой. Збільшуєш маленький пеніс. Я здивована, що вони досі не встановили статую на честь твого пеніса. Перекладає хуйово. Я здивована, що на індюшку немає українізатора. З іншого боку, якщо це порт Sony, то він в цілому не дуже популярний був, тому я з іншого боку не здивована. Та тут на всьому економили, я думаю. Тут і на еф пі есах економили. Блять, не літай, не ричи на мене, ти придурочна. Пласкі квіточки, я зрос. Аманда, я думала, ти покинула великі пеніси. Ми намагались, ми намагались, але пеніси перекрили всі дороги, і ми не можемо звідси вибратись. О боже, хто спиздив всі еф пі ес? Настільки великі пеніси, що їх не може обробити сорок сімдесят Ti. Блін, а це зручно, до речі, мабуть. Але у нас така маленька кухня, що у нас тупо немає місця на таку велику мийку. Черкаші на ліжко. Нема там черкащан. Я тут ray tracing залетів, то там багато чого залітає туди-сюди. Ну, ходиться, бродиться, але очі ріжуться в той же час. Ну, порівняла, ну, стрімер, куди сорок сімдесят у цій до богоподібної пі ес чотири? Які там, блядь... Я не злякався, блін, не злякався я. Це просто я різко потягнувся такий та одночасно зі скрімером. Абсолютне співпадіння, чесно, чесно. Дякую! Я думав, <laughs> рівно fight почався, я навіть навалив. А я нахуй вмер, блядь, в мене ще стрим в кишені був. Стрим в кишеню поклав, пішов. Он, бля, бачиш, Дмитро, ray tracing літає. Аж великий пеніс зменшився від такого донату. Карантин, не намагайтесь виїхати, вас затримають. Ей, ти що робиш, а? Мийся від мене подалі. Це власність людей. Про що ти говориш? Блядь, та йдіть ви нахуй, пиздіть так швидко. Ти не розумієш, це порушення карантину і адаптації до великих пенісів. Дай мені цю криваву банку. Що там у тебе? Очевидно, це було малювання яєць. Це починає проявлятись повсюду. Дуже класно, коли у тебе субтитри за секунду зйобуються, дуже класно читати. Та. Могли б робити, сука, ігри з українською, невже їбать так складно? О, відлуння пеніса. Говорила з Барбарою. Вона сказала, що були деякі порушення щодо морфіну. Якщо доктор Вейт дізнається...
Я не, ну, типу, якщо хтось дізнається про те, що великі пеніси були помічені поряд, люди збожеволюють. Ти знаєш, що вона зробила? Вона впустила великий пеніс в себе! Я вважаю, що ви не повинні про це говорити. Я не можу, ну, типу, це нереально, це неможливо, блядь, встигнути прочитати. Я не знаю, скільки по часу ця гра, але якщо вона довше, там, блядь, двадцяти годин, я її до кінця навряд чи пройду, бо в ній багато різних приколів, які прям мене зводять з розуму. п'ятнадцятий рік, які трасування промерів. В будь-якому разі оптимізація, ну, не на високому рівні. Тим не менш, тим не менш. Проблема в іншому, Тайлере. Проблема only в тому, що неможливо нормально розуміти діалоги. Я, блядь, не англомовна. Російською я не гратиму. Пішло в пізду воно. Я щось частково розумію, окей. Щось відбулось, нічого не ясно. Як на мене, краще, щоб великі пеніси почали розривати реальність. Проблема в пенісах, реально. Та розірве весь всесвіт великий пеніс. І прийде він з іншого виміру та почне еру великих яєць і пенісів. Помолимось за грабельні кадри. Я ще не розумію цього, але це не просто рандом. Є зусилля, спроба спілкування. Великі пеніси, вони намагаються спілкуватись з людьми, взаємодіяти, але так як людина не спроможна пізнати таку велич, ну просто ти не можеш пізнати Бога, розумієш? Це інше створіння на іншому рівні буття, в іншому вимірі. Куди ти мене ведеш? Що ти робиш, блядь? Алло! Почався інтерпеністеллар. Ще ніхто не знає, як це навіть назвати. Вони завжди намагаються кудись залізти. Тому деякі люди помирають від розриву себе зсередини. Френк, скоро буде порятунок, я в ньому впевнений.
Well, they'll send planes all right.
Вони надішлють нам літаки.
This pattern of enter tend to stop it.
Це його візерунок, ми знаходимось в центрі його.
We're right in the fire.
Це означає, що якщо вони мають намір битись, то ми на лінії вогню. На лінії вогню пенісів. Опа. Одного тут точно розірвало. Глибокий лор. Реально. Бля, як мене заїбала ця літаюча паскуда, альо! Ти або покажи свій dick pic, або якось не вийобуйся. Ти там? Ти чуєш мене? Ти сволота! <laughs> Великий пеніс. Ти забрав їх всіх. Ти всіх їх забрав.
What's the matter?
Sex with them.
Sex with who?
All of them. It's sex with all of them!
Нехай святиться твоя воля. Пеніси подали знак, можливо, обдуривши його, роблячи вигляд, що це цей католицький псевдобожок. І згорнули гру, заєбісь. Це кривавий пес, не давай мені заснути. В раді говорять про епідемію. Немає головного болю, кровотеча з носу, відсутність болю в суглобах або порушення травлення. Вейт, я здорова, як скрипка. Знайди справжніх хворих, за якими можна слідкувати. Якщо ти побачиш е, мого сина, скажи йому, що його мати дивиться на мене.
Якщо ти знайдеш мого сина, скажи йому, що його мати дивиться на мене. Ніхуя собі. Ха, таке називається дзеркало. Качечка. Робе. Вам чутно, як тут пташки співають? Я коли працювала в Чехії, я проходила через невеличкий сквер, і там завжди зранку дуже багато пташечок співало. І хоч е, кожен ранок я йшла і думала, як же, блядь, їбано йти на цей завод і бачити тільки, блядь, бетонні стіни і тому подібне, просто йду. В тому сквері я чула цих птахів і така, я тут не назавжди. Я піду з цієї роботи, і все буде чудово. І зможу гуляти парками, слухати птахів і всяке таке. І це все доступно. Світ продовжує існувати. Все добре, все нормально.
Проходила через невеликий сквірт. Шоу?
Що, через невеликий сквірт? А до речі, а як зрозуміти, опіумний чи не опіумний е, мак?
Краще не скачуйте книги по наркології, а краще зателефонуйте кілограму щура, найкращі речовини в нашій помірній широті, амен, опіум курять, рівна дужка.
Ми повинні зупинити його, перш ніж він... з... Я не буду це читати. Я, я не витримаю, мене бісить це. Ні, ми маємо його вбити. Кого? Великий пеніс, ти ж знаєш, що це неможливо. Якщо ти помиляєшся, якщо його можливо перемогти, якщо його стримують. Все, я абсолютно буду розповідати справжній лор цієї гри, бо те, що там кажуть в грі, то брехня все. Такий геймплей ходити слухати привидів і журнали, ага, ще й без української. Він завжди знаходить, що сказати після смерті людей від пенісів. Це, мабуть, сказ. What? Скажені пеніси вбивці? Все добре, моя, моя люба. А зі мною все гаразд. Це про... просто Роберт. Цей чоловік тебе не заслуговує. Не кажу про кольори і шкіри, не дивись на мене так, як ти. Те, що вони там роблять, це не неприродно. Він був кращим чоловіком, коли був з тобою. Ого! Ясно, все ясно. Жінка намагалась дослідити великі пеніси. Стався розрив. Заспавнився великий пеніс. Ну і все далі, як я розповідала. А цій бабці не подобалось, що жінка, по-перше, наукою займається, по-друге, ще й пенісами займається. Ще й е, чоловіка собі обрала її сина. Все ясно. А вона намагалась бути християнкою, якщо що май на увазі.
Вона почала муркать. Отака кицюха. Гарнюща, гарнюща, здоровюща, здоровюща. Отак.
Все.
Щось в обсерваторії є зі мною. Я відчуваю, як це тягнеться до мене. Воно близько, і мене переповнює глибоке почуття самотності. Хе-хе. Це кокаїнові дорожки в небі. Ні, кожна зірка — це став мегапісюн. Зірки замінились на чотирьовимірних істот. Молочний шлях. Кремпайний шлях. Кам слеш. Лор страшний, ти що? Бажання людини пізнати щось нове призвело до розкриття чотирьохвимірних мега великих пісюнів. А так як це було якраз в селі Великі Пісюни, це не просто так називалось, це історична назва. Історична назва по якій причині? Раніше вони намагались пробратись в наш світ. В середні віки раніше люди в цьому бачили божественну якусь прояву. До того, як християнство всюди свої корені пустило, до того в язичництві люди поклонялись в цьому регіоні пенісам. Вони впливали на хід життя тут через певні межі, які трішечки були послаблені. Саме тому і назвали тут селище великими пенісами. Але вже дуже давно це було, і тому це забулось. Деякі взагалі ловили сором і якось їм ніяково було. Але з'явилася, значить, одна Катерина. Вона захотіла дізнатись більше. Вона докопалась до правди. Намагалась зрозуміти, що ж це за вимір такий і чому тут іноді просочується якась дивна енергія. Вона відкрила портал, і тепер пеніси вийшли. Спочатку заспавнився великий гігапеніс, який розірвав всесвіт. Поділилось на мультивсесвіти. Цих людей в цьому всесвіті не розвинена особлива частинка мозку, яка допомагає бачити четвертий вимір. Це не атака, це побічний продукт спроби комунікації. Вони стають розумнішими, вони вчаться. Впевнена, що скоро станеться прорив. Це звучить досить страшно, насправді, жінко. Боже, я не знаю, як ви це дивитесь. Ух, їбать, а мене навіть... У мене навіть лагає? Ти що, охуєла, блядь, дура? Навіть якби він був, щоб відчути це безпосередньо, я все одно не впевнена, що він би це відчув. Повинен існувати спосіб консолідації, забезпечення взаємного посилення, щоб можна було витримати ці великі пеніси, і вони могли вселити. Ну, все ясно. Вона шукає спосіб збільшити свою чакру. Куди воно пиздує знову? Я їбала туди йти, я, блядь, ходжу, сука, по десять років тут. Іди нахуй. Йобаний гіперпросторовий пеніс. Він тупо зник, полетів собі. Придурочний. Не вір радіо і телевізор. Вони ніколи в житті не скажуть слово пеніс на телевізорі. Вони всі бояться. І нікому нічого не кажи. Просто розвертайся і йди. Ми спробуємо врятуватись. Я не хочу їм брехати. Чому ми не можемо сказати правду? Це звучить дивно. Тяжка доля людини, дослідника пеніса.
О, ні, кричить дитина, тікаємо! Блять, я не вмію бігати. Якщо ти мене на нове місце не поведеш, я тебе звільню. Пеніс. Я не хочу, Чарлі, ми не повинні. Я зустрінусь з тобою вже вдома пізніше, добре? Чому ти... Сука, пішли нахуй! Я не витримую цю піздоту. Все! Я не можу більше. Я перепрошую, я... Блять, вони навалюють, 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 навалюють. Ні, я відмовляюсь. Я не хочу слухати, як чувак каже, що він хоче просто, блять, поговорити вдома чи ще якась херня. Якби воно все не лагало, і у тебе персонаж міг би пошвидше якось рухатись, без питань. Ну і українська була б. Але, сука, воно лагає так, що тобі їбало нахуй ріже. Мене це бісить. Я дуже трималась, на четвертій годині я вже почала зриватись. Ну, тупо... Мерзость, блядь. Дорогий Стівен, мені потрібно подумати про дитину. О, ясно. О, летять літаки. Пішли нахуй звуки літаків. Нахуй їх! Яка ж це маніпулятивна хуйня, боже. Жінка така зі своїм колишнім поїбалась, залетіла. Вона його, типу, досі still love. Залишає йому повідомлення про те, що Стівен, ебать, мені треба звалювати і подумати про дитинку. Я давно повинна була піти. Так ось, розмова у них була про те, що він їй зраджує, а вона сказала, що піде і як в'єбе великий пеніс в себе, щоб він більше не вийобувався. Та йдіть ви нахуй, якого хуя? І тут сирена, ви що їбанулись? У вас що, дрочка на сирени? Чого вічно сирени, блядь? Скільки можна чути ту сирену? Скільки, блядь, може що, про щось позитивне вже зробите е, гру, а не уі, бомби падають, всьому пізда, ми помираємо, блядь, великі пеніси захватили цей світ, блядь, у, сука. Як ви заїбали, піздець. Ах ти, сука, це ти крутив! Ах ти гівна шматок! Давайте так, у нас буде особлива кінцівка, в якій ми нічого не дізнаємось і поїдемо в Лас-Вегас. Проїбемо всі гроші і проїбемо квартиру, бо ми дізнаємось, що гіперпросторові пісюни існують і що зовсім скоро почнеться кінець світу, і в цілому ні квартира, ні гроші, ні хуя не ралятимуть. Гіперпросторові пісюни, вони просто є, вони не те, щоб агресивні, вони не намагаються нас знищити, але ми не можемо витримувати їх в собі, тому... А вони хочуть з нами взаємодіяти. Ну, от так от виходить, що вони намагаються якось взаємодіяти лише для спілкування. А люди помирають, піздець, отак от буває іноді. А це звичайна природа пісюнів, намагатись кудись залізти. І на цьому закінчиться ця історія. Всім до побачення, всім мяв.